Фу, йоб твою мать. А ну покажи діду. Хатка де твоя? Домик твій де? <laughs> Домик вон твій де? Де домик? Оце домик?
Диви, блін, яка ти розумна, Емілі, це капець. На, наливай. Давай.
Куди вналяю?
В неї є стаканчик.
А ну пий. Пий ну. О, вже наляла на себе. Куда ж? А що це таке? Клей чи що це? Да. Боже, боже, моя красавица така. Красавица. Мяу. Мяу. Кутюха мала. З весіллям, Ростик і Анастейша. Щиро вітає дід Толя. І кадет Слава вас таким гарним днем. Весілля! Гірко, йоп вашу мать. Бажаємо бути моцним, як пес Патрон, крепким, як Залужний, і мати нерви, як внук Саша, здоровим, як козаки. Пуа! Молода сім'я, не вийобуйтесь, будьте щасливі і кохані. Не пийте, не куріть і дурне до голови не беріть. Вау! З повагою і любов'ю ваші друзі, які ніколи вам хуйню не посовєтують. Ростик і Анастейша. Auf Wiedersehen.
Фортеця.
Ні, сюди, як на Кульчіївці.
Там де фортеця.
Яка фортеця?
Так наша фортеця є.
Він каже, стара фортеця, хай буде хуй з ним.
А ви в старій фортеці колись були?
То чого не був? Я в горсвіті робив, то ми там світ робили.
Мені 84, але виглядаю добре.
Але ж я <laughs> на рік старший, та я вам сказав, що ми почти годки.
Да.
Я такий.
Хороші люди. Ну що?
У мене бабуся, дідусь з Вінниці, тому це правда, хороші люди.
Во люди. Правильно я кажу.
Да.
Дуже прості. І ще мені нравляться люди з Західної України.
Дід, ми з тобою поїхали, блін, в чудесне місто, називається Чернівці.
Черноуце, чорні вівці.
Так, а ти знаєш, що ми сюди приїхали?
А я не знаю, що.
А я тобі скажу, бити тобі татушку, татуювання будемо робити.
Да.
Що, знайшов?
Ну а що ти знайшов? Що ти знайшов? То що хуй воно?
Де?
В сраці.
А, бачу, бачу, в сраці, де.
<laughs> Що там всяко світ?
Їсти будеш?
А?
Їсти будеш?
Шляхом їсти?
Да.
А де ж воно є?
Ну вот.
А от я зараз буду їсти.
Ну добре.
Де?
Вот.
Все, постав там на стіл.
Все, смачного.
Давай, Саша.
Так, купив тобі отакий от гель.
А тобі здоров'я.
200 гривнів, 208. Дорофен гель буде бабушка тебе мастити, добре?
Хорошо, Саша.
Все, смачного, відпочивай, з радості бажаю.
Спасибо тобі велике, щоб ти був здоровенький.
Давай руку.
І твоя доця, і твоя жінка.
І ти будь здоровий.
Все.
Тільки голий не ходи на вулиці і веди себе чемно, культурно, класно.
Давай, сестра. Хорошо.
Все, я пішов. Смачного.
Спасибо тобі. Нахуй!
Та я питаю, чи краще.
Падло! Уб'ю нахуй зараз.
Питаю, чи краще.
Пішов вон, хуй в мене візьме, ні рубля.
Та мені не треба рублів, в мене гривні не треба. Я просто питаю, як тобі краще від таблетків.
Звідки?
Та ж таблетки я тобі дав.
В сраку собі запхав. Блядь, я б тебе забив би зараз.
Ти що, чоловік-паук? Хочеш, щоб краще було.
Тьфу! А де таблетки?
Та ж ти вже випив таблетки.
Де таблетки?
Ти таблетки випив.
Я й ти нахуй. Стерва, блядь.
Будеш в туалет зараз бігати, воно пройде.
Пизду. То дай ще, хай я обсеруся.